СучасніКвітники вас вітають, друзі. Хочу показати вам красу клумб, яких я побачила ось біля цього костелу. Там туя смарагд росте дуже висока. І почнімо ось із першої, що я побачила, клумби. Це тут клумби зроблені трикутні. Бачимо барбарис одного виду, а далі тягнеться барбарис другого виду. Таким парканчиком тягнеться барбарис. Тис. Подивіться, як зробили тис у вигляді такої кулі. Тис, він не колючий, він піддається будь-якій стрижці. Барбарис. Краса барбарису на клумбах біля хвойних рослин. Ялиночка, яка гарненька. І зверніть увагу, як ялівці ґрунтопокривні заплели навколо ялинки між барбарисами ось оцей простір. Оце такі сучасні квітники. Я вам показую сучасні квітники. Отак спеціально назвала свій канал «Сучасні квітники», бо багато хто говорить, що а чому там є іще якісь дуже гарні квіти, ви не показуєте. Ну, сайт називається, канал називається «Сучасні квітники». Тобто ми говоримо про сучасність, сучасні квітники. Але я не відкидаю традиційні квітники, я їх також буду показувати. А сучасні квітники якраз я звернула увагу, я давно займаюся квітниками у себе вдома. Вони саме передбачають багато хвойних рослин. І тут ось те, що я робила вдома, у мене вдома такі схожі клумби. Зараз я знаходжусь в Кракові, в Польщі, і показую вам красу сучасних квітників. Ось знайшла такий один сучасний квітник і хочу вам його показати. На той бік також ми бачимо, що знаходиться такий же майже квітник. Я з іншого боку вам його покажу. І цей квітник також ми бачимо, що барбариси тут знаходяться, бересклет, бересклет на штамбі. Подивіться, який гарний варіант бересклету на штамбі. Про бересклети я ще окреме відео зніму багато клумб із бересклетом для того, щоб можна було зрозуміти, як кому до вподоби його посадити, тому що це також дуже гарна рослина. Ця рослина невибаглива, так само, як і тис. Я дивлюся, тут тис росте скрізь. Барбариси – окраса любого квітника, тому що вони серед зеленого.
саме кольору таким є яскравим п'ятном. І ось бачимо ґрунтопокривні ялівці, також окремо зніму багато клумб і ще вам і по ґрунтопокривним ялівцям, для того, щоб показати, як вони заплітають територію. І потім, якщо не знаходиться поруч дерев, ну, таких листопадних, ось ми бачимо одне листопадне дерево високе, але сюди воно на цю клумбу листя сипатись не будуть, і тому прибирати тут цю клумбу не буде проблем. Що таке сучасні квітники ще? Сучасні квітники – це ті квітники, над якими треба не так багато роботи. І ось на фоні оцих трикутних клумб ми бачимо ще одну трикутну клумбу, ось таку я вам показую. Зараз я закінчу розказувати спочатку про цю, і я перейду до тієї яскравої клумби. Я хочу показати звідси, як вона. Ту я показала з того боку клумбу, а тут також такі самі барбариси ми бачимо, як і з того боку, але там під парканом іще зеленого кольору барбариси, а тут він зеленого кольору представник, просто так росте одним кущиком, але бересклети. Тут є ось такі бересклети і точно так пострижений тис. Ось такою кулею, такою подушкою, більше можна сказати, такий подушковидний, ось звідси видно тис, тому що ця куля широка, по ширині ширше, аніж вище. І тому можна сказати, що така подушковидна форма тису ось з цього боку ми бачимо подушковидну форму тису. Так, і з цього боку так само бачимо таку форму тису. І так само іще раз сюди повернуся і покажу барбариси. Там був бересклет, і так само заплетено було ґрунтопокривними ялівцями. І тут ялиночка замість бересклетів. Так, і ось, друзі, іще одна така трикутна клумба. Так як це Польща, то ми бачимо, що ця бегонія посаджена у вигляді прапору Польщі. Ось я звідси покажу так, біло-червоний прапор.
Тепер розказую я про цю клумбу. Трикутні клумби. Трикутні форми клумб також можуть бути гарними. Ну, перше тягнеться бегонія у вигляді прапору Польщі, біло-червоного кольору. Ось вона. Червоненька і біленька. Так, і ця клумба з цього боку. Так, як замульчована ця клумба? Замульчована ось такою галькою, такими камінчиками. Під низом завжди стелиться таке товсте чорне агроволокно, чи спанбонд іще називається. От три туї Даніка. Бачимо, одна туя, одна, друга і третя туя Даніка. Це кулеподібні туї, я їх дуже люблю. Також ці всі рослини, оце всі рослини, що тут ростуть, я також маю вдома, тому знаю, як за ними доглядати, наскільки вони невибагливі. Це дійсно сучасні квітники представлені в основному з невибагливих рослин. І зараз бачимо ялівець. Це такий гарний ялівець. І по цей бік ялівець посаджений точно такого ж сорту із серії Blue Carpet. Після бегонії бачимо, між туями Даніка посаджено ялівці, які відрізняються по кольоровій гамі від туї Даніка. Ось вони, ці ялівці. Навколо туї Даніка також там мульча йде. Далі ми бачимо дві ялиночки на штамбі. Так, оцей трикутничок звідси йде широко, а далі бачимо ялинки на штамбі. Так, ялиночки на штамбі. Між ялинками сосна гірська. І зараз я обійду цю клумбу з іншого боку і покажу вам ближче.
З трьох сторін, так як вона трикутна, покажу з трьох сторін. Ось ця чудова туя Даніка. Також тут так само йде мульча. І ось така сосна гірська. Також вона форми такої, як ось отой тис. От звертайте увагу, будь ласка, наскільки є гармонійність у клумбах. Тобто там дві трикутні клумби посаджені, і тут трикутна, і як дотримуються пропорції, як все гармонійно. І коли ми будемо цих пропорцій і гармонійності дотримуватися, у нас також вдома будуть такі гарні клумби. І ось сосна гірська, ближче показую її вам, вона так розляглася, і вона по величині така, як оті тиси. Ось тис. І бачимо звідси також оці на штамбі ялиночки так ростуть. Отакі, друзі, трикутні клумби можна робити також. Ну, я, наприклад, я ж вам говорила, що я більше люблю не гострі форми, а я там би в цій трикутної клумби зробила би тут зріз, наприклад, десь отут приблизно, так би собі обрізала і зробила би, щоб цього кутка не було. У мене б така, але все одно ну, <laughs> в своєму будинку, наприклад, якщо ходиш, то цей вугол саме гострий під 45 градусів чи навіть під 35 градусів може заважати нам ходити. Тому я продумую, так як я вже не одне десятиріччя саджаю вдома клумби, доглядаю за ними, то я розумію про те, що нам повинно бути дуже комфортно, коли ми саджаємо і клумби, ми повинні за ними доглядати, будуть бігати по двору там наші діти, онуки, і ми не повинні там травмувати їхні ніжки. Тому, ви знаєте, коли я продумую, як зробити клумби вдома, я враховую саме ці моменти. Ось про ці моменти я вам і також говорю, що такі моменти є, і ми ці моменти маємо врахувати. Зараз я відійду здалеку, покажу вам іще. Ну, перше костел, це я показую, бо я відходжу сюди і повернуся, щоб показати вам Ну, хвойні рослини тут скрізь. І з цього боку подалі відійшла оця клумба. Обійду ще раз отак навколо. Велосипед їде, хотіла перейти через дорогу, щоб показати далі її. Так, закрила трішки рукою, вибачте. Далі ми бачимо хвойні ялинки і ось ці клумби здалеку. Ось, друзі, дуже гармонійні, дуже гарні клумби я знаходжу, показую і буду ще багато показувати. Тож підписуйтесь на наш канал, дивіться, використовуйте ось цю красу, оці приклади. Це на практиці я показую, які клумби. І навіть нехай там трішки не обрізаний барбарис іще ось зверху повідростав, але вони є в наявності саме такі. От барбариси двох видів бачимо. І бачимо ці ґрунтопокривні ялівці, бачимо ялиночку і тис, запам'ятали, сподіваюся, усі. І знаєте, що цю красу ми повинні створювати своїми руками і придавати шарм такий гарний у нас вдома, для того, щоб ми, наші рідні, могли також насолоджуватися саме оцією красою. Від таких клумб не хочеться відходити, тому що вони є такою насолодою. І тут, друзі, отак два бересклета на штамбі, далі барбарис ми бачимо із серії Gold, бо там жовтенькі листочки. Барбариси Тунберга взагалі красиві, така краса від них. І вже тут йдуть туї смарагди і ялинки. Я повертаюся знову до цієї краси уже здалеку. І дякую тим, хто саджає такі гарні клумби, а ми ними насолоджуємося, ми переймаємо цю красу собі до душі, тому що вона завжди краса надихає. А коли ми бачимо красиве, насолоджуємося красою, ось оця краса з'являється і в нашій душі. А я вам всім бажаю доброго здоров'я, завжди гарного настрою і гарних сучасних клумб.